Польща, така далека і все ж досить близька, стала для нашого міста і його мешканців ще ближче. На останній позачерговій сесії міської ради депутати затвердили угоду про партнерські відносини та співпрацю між гміною Кожухова та містом Тростянець. Останнього часу тростянчани стали частими гостями деяких польських міст, з якими було підписано угоду про партнерство. Це місто Богухвала та Кажухів.
В основному ми возили колектив нашої художньої самодіяльності, це був двадцять один чоловік, всього делегація. Ми відвідали місто нашого партнера Богухвала і були, і нас запросили місто Кожухів, з яким, я вам нагадаю, у дві тисячі восьмому році у нас була підписана угода про наміри в подальшому стати партнерами. Вона тоді була на сесії розглянута, ця угода, але так сталося, що у поляків були вибори, потім нам було ніколи. Ну і так ми відклали це партнерство до того часу, поки поляки не зазріють в предметі, необхідно, чи необхідно їм взагалі партнер на Україні. Вони заявили желання з нами знову зустрітися, ми провели переговори, запросили мене на урочисту сесію, яка в них була, обговорили питання все-таки, чи потрібно, чи не потрібно, мер виступав, партнерство з українськими містами. Ну і одноголосно їхня рада підтримала рішення про можливість і необхідність такої співпраці з українським містом, зокрема містом Тростянцем, з яким підписана угода про наміри. Саме тому ми сьогодні затверджуємо цю угоду. Вона підписана мною і мером міста Кожухів і потребує лише вашого затвердження. Це місто знаходиться поряд з містом Зелена Гура, це практично в ста кілометрах від Берліна, на західному кордоні з Німеччиною. Це зовсім протилежне місто, ніж Богухвала, хто в ньому був, вже знає. Чому ми тоді ще в дві тисячі восьмому році обирали співпрацю з цим містом теж, хотіли співпраці. Воно абсолютно подібне місто до Тростянця, ну, в сенсі не там розположення вулиць там і ще чогось, а дуже подібне своєю виробничою діяльністю. Підприємства, які переробляють деревину, заводи, які виготовляють різні запасні частини до машин і так далі. От в основному основна сфера, як у нас машзавод, лісгосп, от, такі працюючі підприємства. Крім того, підприємство, це місто дуже активно, скажімо так, розвинене в сенсі розвитку житлово-комунального господарства, щоб нам дозволило черпати от в них позитивний досвід. Ми під час останнього візиту Поки там наші колективи виступали, я особисто був на підприємстві, які на пожежній частині їхньої, а, до речі, з наступного року пожежна частина перейде нам С Д П Ч двадцять чотири наше буде в нашому з вами віданні. Зміни до бюджетного кодексу будуть пропонуватися. Ми будемо з вами займатися і пожарною частиною, і всім остальним. Тому нам важливо це дивитися. Там, звісно, ми побачили дуже серйозний рівень, скажімо так, техніки і всього іншого. Це, ну, надсучасна техніка, як люди це купили, які, яким проектом вони це діло займалися. Крім того, серйозно розвита сфера вивозу сміття, дуже серйозно. Тобто на маленьке місто, яке саме сам Кожухів, це тринадцять тисяч населення, а разом з прилеглими територіями і селами, які знаходяться повз нього, це десь до двадцяти тисяч населення. Ну, уявіть, стоящих п'ять-шість машин, манов, мерседесів, здорових мусоровозів, качественна ритуальна служба, ми побачили, яка, яка там комунальна служба, теж мерседес, мікроавтобусик, який возив такі всі під час похорону гроби і так далі. Ну, в общем, Юрій Ніколаєвич колись у дві тисячі восьмому був на очисних сооруженнях, знає рівень тоді ще, які вони були, нам корисно було подивитися.
Станом на сьогодні в місті існує п'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Як було передбачено програмою підтримки даних об'єктів, у випадку їх звернення оплата за виконання тих чи інших робіт по благоустрою будинків розділяється порівну між міським бюджетом і об'єднаннями. Однак на протязі існування даної програми ні одне об'єднання з проханням про допомогу не звернулося.
Якесь об'єднання зверталося взагалі з пропозиціями, з проблемними питаннями, які в них є для вирішення? Жодне. Тобто ніяких робіт по їхнім домам робити не потрібно.
Немає звернень, тож немає проблем. Але все не так просто. Проблеми є, і одна з них – ремонт покрівлі.
Я далек від мислі, що зараз, якщо вийти на вулицю Відродження, чи на Татаренка, чи на Хмельницького, де криша тече, люди скажуть, що люди, вам, вам гроші не потрібні. Вони скажуть, як це не потрібні? Потрібні. Тобто треба було пояснити, що ви, от є проблема, ми її готові фінансувати. Для цього треба зробити кошторис, принести його нам в горсовет, ми його передивлюємося і п'ятдесят процентів денег шукаємо кошти в міському бюджеті для того, щоб дофінансувати по цій програмі. І процедуру цю пояснити просто чітко людям.
Депутатами було внесено пропозицію в подальшому провести пояснювальну роботу з об'єднаннями стосовно залучення бюджетних коштів при виконанні тих чи інших робіт по благоустрою будинків.
Посилити роботу по реалізації цієї програми протягом листопада, жовтня, грудня розробити заходи по кожному будинку з залученням цих об'єднань, представити кошториси на бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року по кожному будинку окремо і провести додаткову роз'яснювальну роботу щодо можливостей залучення міського бюджету до, до е, Вирішення питань по будинкам. В разі, е, в разі ігнорування і погіршення житлового фонду вирішувати питання е, через виконавчий комітет, через сесію міської ради щодо е, доцільності подальшого існування цього, цих об'єктів.
Осінь – пора початку нового навчального періоду в дитячих закладах і, звісно, підготовка до опалювального сезону.
Дошкільні навчальні заклади міста до нового навчального року і опалювального періоду готові. На сьогоднішній день всі заходи, які планувалися з квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року до першого вересня, були виконані. Кількість коштів, яка використана по підготовці до нового навчального року за кошти міської ради, за кошти місцевого бюджету, десь близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо, ну, я можу порівняти з деякими цифрами минулорічні, минулорі-, минулих років, які використовувалися по підготовці на районному рівні, районних закладів, навчальних закладів, то повірте, шановні депутати, то це дуже велика цифра, і вона не тільки в цифровому значенні, а проведена дуже велика робота по підготовці закладів. Заклади мають на сьогоднішній день все необхідне.
двадцять вікон на п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це те, що поставлено і ще буде ставитися, так я розумію? Ще ж у нас на тридцять, на тридцять чим-то, то есть ми за наші деньги.
Да, це ті, що поставлені.
Ні жодної копійки з батьків, жодної. На тридцять, майже дев'ять тисяч гривень мебель, стільці, шкафчики, що там ще, столь, стульчики, кожен садик там щось собі замовляв. Це частина коштів була державного, обласного бюджету, частина коштів нашої була. Е, постільна білизна, посуд, е, на, загалом на тридцять три тисячі чотириста двадцять сім гривень закупили на садики.
Будівельні матеріали.
Всі повністю необхідні дезінфікуючі порошки, мило, туалетна бумага, лампочки на суму двадцять три тисячі чотириста сімдесят шість гривень. Жодного порошка, жодної лампочки батьки не приносять. Я прав чи не прав, завідуючий?
Да.
Жодного. Ви пам'ятаєте, у нас п'ять років назад була ситуація, та не п'ять, трошки більше, як батьки несли по списочку, бумажки роздавали, там, я не знаю, глаза пускали педагоги, бумажечки роздавали. Бо потрібно, треба було чим дітей е, обстирати і так далі, тому подобне. Зараз цього у нас фактично немає. О. Крім того, вогнегасники, е, інші роботи, щотчики, повірки і так далі, так далі, так далі. Тобто, що?
Калинка там. Калинка.
Калинка, от, я не знаю, подивимося ми ефект зимою, але Ми ж пойміть, дві групи, які були жалоби, все приміщення було кирпич построєно. Хто колись строївся, сам розуміє, що в цьому поміщенні це можна тільки так, так гараж построїти. Кирпич, і то там буде холодно. А на дітей там спать лежить в кроватях, що там було двадцять один градус тепла. Забезпечить зимою, коли на вулиці мінус двадцять один, і вікна, і вікна полугнилі. Зараз там нормальні вікна, утеплено десятисантиметровим пінопластом толщиною, красиво зроблено короєдом, двері замінені, так, Петровна. Тобто вид зовсім інший, і маю надію, що і тепло буде зовсім інше. Швидко зробили, Ахтирська бригада, я думаю, що наші так би, ну ні, я не знаю наших бригад, які так би качественно виконали ці роботи по цьому об'єкту. Тому далі ми будемо дивитися по іншим садочкам і робити в подальшому утеплення і на інших садочках. Тобто, отака робота. Зараз завершується ремонт, ну іде ремонт покрівлі, так, Надія Миколаївна? Ну, складнощі в тому, що коли почали, потекла покрівля на каски, е, полізли туди, а там, к сожалению, ну, робили неякісно і в три слої, або там чи скільки там було наложено рубероїда, і затікало там, як, як пірог, от этот Наполеон, знаєте, що він нажимаєш, а він всередині лізе, а там води вже тече, вже, наверное, там десятки тонн вже води витекло з криші, коли розрізали кровлю, можете представити. Тобто зараз сушать цю кровлю спеціалісти з, із, із Сум, ну, я думаю, що за тиждень вони, суха у нас неділя, вони його там зроблять повністю. Ми вирішили, що ми додатково знімаємо кошти. Сьогодні це питання буде на сесії звучати. Ми вісімдесят п'ять тисяч гривень даємо на цю кровлю, щоб її закрити повністю капітально.
Заслухали присутні і звіт про діяльність комунального підприємства «Тростянецьке жеу».
В нашому підприємстві середня заробітна плата тисяча сімсот, е, работають двадцять вісім чоловік, із двадцяти восьми чоловік у нас вісім чоловік, вісім чоловік – це ті люди, які непосредственно обслуговують житловий фонд, тобто е, роблять е, цоколя, красять під'їзд, під'їзди, е, пробивають і ремонтують водопровод і каналізацію. То це вісім чоловік, які обслуговують сто тридцять шість будинків. По общій площаді, які у нас є двадцять три тисячі метрів квадратних, е, це м'яка кровля і рубероїда, у нас на сьогоднішній день замінено із них шістнадцять і три. Е, Шиферна площадь у нас двадцять п'ять і дві тисячі квадратних метрів, заміна три і одна. Тобто поступово у нас вже м'яка кровля.
Я спрашиваю конкретно, дома течуть є чи нема, що таке, таке вже є?
Е, гра- е, Таких громадних протікань у нас на сьогоднішній день немає. Е, Є у нас кое-де такі протікання, які на сьогоднішній день ми ліквідуємо поточною роботою. Саме такі основні е, роботи ми вже провели.
Каналізація.
Каналізація також у нас міняється, де основні е, роботи потребують в першу чергу. Ми їх виставляємо в план соціального розвитку дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік.
Так і що в підвали тепло.
Ну, у нас, я вам скажу, э, на осенний період, на дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і також саме п'ятнадцятий ми готуємо житловий весь фонд, який доручений мені. Я його обслуговую, обстежую, дивлюся, що на дві тисячі п'ятнадцятий рік мені житловий фонд, той будинок потребує то, той будинок потребує то, і в общій сложності на три мільйони там виходить. Да? Потихоньку це вже тенденція зменшується. То на слідуючий рік я також буду подавати і каналізацію, і водопровод, і водовідведення, і криші. І що касається зменшення і руху нашого підприємства, то воно поступово йде вперед.
Коли ж депутати торкнулися питання стосовно якості проведення тих чи інших робіт, то міський голова ще раз нагадав всім присутнім про необхідність перевірки цих робіт самими депутатами і головами вуличних чи будинкових комітетів.
На формі підписано старший по дому, е, здається, депутат. Написано, робота виконана повністю, якісно. От принести з підписями, я дав бухгалтеру на роботу. Тобто, е, показали? Он, три підписи, люди, люди підписують, що вони цю роботу провірили, ми домовились тільки так.
Під час обговорення питання про внесення змін до бюджету депутатами було вирішено кошти, закладені в бюджет на проведення святкових заходів, частково зняти і використати на більш нагальні потреби.
Завдяки тому, що ми на фестивалі і «Схід-Рок», і е, історичні реконструкції наших городських коштів не витратили ні копійки взагалі, то у нас залишилися кошти на нашому рахунку, ну, тобто на бюджеті зараз більше ста тисяч гривень є коштів на святкові заходи. Ми пропонуємо частину цих коштів сьогодні зняти. Зараз, зараз не до святкових заходів. Зараз наша задача кожного нашого хлопця, який призваний е, на АТО, так називаємо, е, захистити максимально нормальними кевларовими касками, нормальними берцами, а не роз, що розлазиться після першого дождя, нормальним спецодягом, а зараз вже йдуть холода, це треба куртки вже купляти теплі, бо вони зараз там під дождем мокнуть, і ми розуміємо, на якій землі вони там сплять, і ніхто ж їм там кроваті не стеле. Ну, ми, ми пропонуємо додати кошти, бо поступають там заявки кожного дня, батьки несуть цих хлопців, е, пропозиції. Зараз пішло вже теплий одяг, так, пішов?
Всі сто тисяч, да?
Друзі, що?
Всі сто тисяч.
Ні, не всі сто тисяч. Ми зараз шістдесят переносимо, із них тридцять на доброту, ми через них закупали такі спецобладнання, через них продавали на військових під розпис, по відомості, приходили їхні родичі в горсовет і получали ці каски і так далі. Крім того, ми близько тридцяти, близько тридцяти тисяч гривень вже передали коштів, це ті кошти, які у нас залишилися з фестивалей. Е, значить, ми як обіцяли, частину цих коштів залишиться на проведення будущих заходів колись там, тому що без цього невозможно, бо требують колективи предоплати. От, вони все одно колись будуть ці заходи. А частину коштів, як обіцяли, направили на придбання. Ми купили п'ять бронежилетів, е, значить, і І, і купили десять кілограмів касок італійського виробництва, е, дуже хороших. Тобто загалом це вийшло двадцять, там, около двадцяти дев'яти тисяч гривень. Ми віддали зразу це все е, військовим.
Але, як зазначив міський голова, допомоги потребують не лише наші військові, а й діти з дитячих будинків, вивезені з зони АТО. Як бачимо, міська рада і небайдужі тростянчани намагаються не залишитися осторонь в такий скрутний час для всіх українців.